Доброго ранку усім. Програма «Ранок на Лтаві» приймає гостей у нашій затишній студії на зручних диванчиках, шановні друзі. І раді вам представити гостей сьогодні. Це волонтер-координатор Полтавського батальйону небайдужих Наталія Святцева та громадський активіст Н.Дайнека. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
І просто людина додам, так як сказала попередньо нам Надія.
Так, справа в тому, що ми поза ефіром вже встигли поспілкуватися, душевну розмову розпочали, просто вона зараз триває.
Так, дізналися дуже багато цікавих подробиць і фактів з життя Надії. І ось вона нам розкаже, з чим до нас сьогодні прийшла, взагалі, що у нас зараз на столі, про прапор український.
І чому ви, власне, прийшли разом?
Так.
Чому ми прийшли разом? Я, мабуть, почну з цього запитання, тому що ми вже досить багато і довго спілкуємося, знаємо одна одну, і ми гарні друзі з Наталею. І зріднила, мабуть, нас війна, я думаю, як і багатьох українців.
За останній час особливо якось так.
А з чим ми прийшли до вас? Це наші такі невеличкі подарунки для наших військових, можливо, можна сказати, трохи допомоги для них, для того, щоб рятувати їхнє життя. Це допомога, яку надіслали наші друзі зі Сполучених Штатів Америки, які дуже сильно люблять Україну і які кожного дня, я впевнена в цьому і знаю, це моляться за нашу державу, щоб у нас настав мир.
Угу.
Ну, а прапор цей особливий, тому що Наталя мені привезла його десь рік назад з Опитного. Він був на війні. Цей прапор... Для мене це, так як я говорю своїм всім друзям, це сама цінна і сама дорога річ, яку я маю. Ось цей прапор. І коли я їхала в Америку для того, щоб розповідати людям про Україну, про війну, про те, що відбувається у нас там, для того, щоб зібрати трошки допомоги нашим військовим, саме цей прапор зі мною поїхав далеку дорогу. Він об'їздив всі 16 штатів, в яких я була цього разу.
Угу.
Тобто він багато що бачив, багато де був.
16.
І ви також
І багато хто бачив його.
І багато хто бачив його.
бачив його.
А скільки тривала ваша поїздка до Америки цього разу?
Цього разу я була в Америці 3 місяці.
Так. Ну от і розкажіть нам про тих, хто бачив цей прапор, про пересічних американців, які допомагають. Взагалі, що вони думають про Україну, чи знають вони, так, як реагують?
Як реагують на ситуацію?
Цей прапор бачили поважні люди, тому що цього разу, коли я була у столиці Америки в Вашингтоні, я познайомилася з послом Сполучених Штатів Америки в Україну, який працював за часів президента Ющенка тут в Україні. Тобто цей прапор бачили дуже такі поважні люди, так.
Чиновники, так.
Але цей прапор бачили дуже багато простих пересічних американців. В більшості це люди віруючі, християни, які щиро люблять Бога, які його шанують. Я виступала дуже в багатьох церквах і розповідала там людям про Україну.
Вони надзвичайно, я не знаю, чому так, але вони надзвичайно люблять нашу країну, люблять наших людей. Дехто з них був в Україні з якимись місіями, тобто вони або допомагали сиротам, можливо, бідним, вдовам, тобто хто так, з благодійними цілями вони були тут в Україні.
З благодійною ціллю, так.
І те, що вони мені говорять, що вони переживають кожного дня про Україну, але, на жаль, в Америці зараз в новинах дуже рідко згадується про Україну. Тому пересічні американці, вони вважають, що в нас зараз перемир'я, що немає ніякої війни, що все спокійно. І тому, ну, для мене було важливо їм розповісти, що саме відбувається, для того, щоб ми могли дійсно зібрати якусь трошечки допомоги нашим хлопцям.
Ну, варто відзначити, Надя, тому що глядачі можуть зрозуміти, що те, що тут, це лише це все те, що є. Насправді це десь 1/50 частина з усього того, що на минулому тижні прийшло в контейнерах для полтавського батальйону небайдужих. Це вже друга така велика допомога, ту, яку...
Ну, у нас буде можливість це побачити в сюжеті, який ви підготували для нас, так?
Так.
Ми його переглянемо трішки згодом. Ну, так.
І те, що стосується, от ми з Надією, коли вона вчора приїхала, розмовляли, от постійно говоримо про стосунки України, Америки, то, ну, по суті, давайте будемо так от чесними і відвертими, що думку українця про Америку переважно формує світ інформаційного простору, все те, що людина бачить в новинах.
Угу. Безперечно.
Це далеко не світське, а це, перш за все, ті акценти, які розставляють політики у стосунках між нашими державами. Тобто це політичні, економічні, офіційні зв'язки. І ось саме ці зв'язки іноді далеко не в позитивний бік. Давайте будемо так, там формують ці інформаційні новини, інформаційна подача.
Угу.
Тут важливо те, воно щемно, воно трепетно, те, що цю допомогу зібрали люди прості, люди різних соціальних верств, далеко не заможніх. Те, що хтось якось дійсно прислухався, от Надя з конгресменами там трішки спілкувалася, ще щось, вона там в офіційних колах, але переважно ту допомогу, дуже дороговартісну, яку ви зараз побачите в сюжеті, збирали прості люди.
Ви нам навіть сказали, скільки це буде, якщо перерахувати на гривні.
Ну, приблизно все те, що зараз ми отримали, це порядка 400 тисяч гривнів, тому що, ну, от ви побачите в сюжеті, ми пізніше поговоримо, що це саме, іноді ми до кінця не можемо зрозуміти, саме для того, щоб нас проконсультували медики, ми запрошували на телекомпанію медиків, анестезіологів, і Це обладнання, воно вже буде корисним в шпиталях біля самої лінії оборони. От завтра я їду, ну, така звичайна робоча волонтерська поїздка, я завтра буду під Донецьком, але ми вже шукаємо з нашим полтавським батальйоном небайдужих, з Олександра Сіротенко, ми зараз пробиваємо контакти на шпиталі, тобто в яких шпиталях, тому що, ну, це довго розповідати, напевно, було б людям зараз цікаво подивитись те, що Надя особисто в Америці цього разу, ну, вона пакувала ці посилки, і от завдяки тому, що вона там пакувала, вона зняла декілька кадрів і спілкувалася з людьми.
Угу. Ну, от, в принципі, да, ми переглянемо сюжет, але трішки розкажіть, анонсуємо його, що там, кого ми там побачимо. Бо я знаю, що там відомі особистості є.
Відомі люди.
Є там двоє моїх друзів, добрих друзів. Один з них це він пастор церкви, в нього досить велика церква. Він в Україні теж був декілька разів. В основному то була місія для дітей.
Угу.
Вони допомагали, різдвяні подарунки дарували дітям-сиротам.
Угу.
Він дуже любить Україну і ось це ви його побачите, ще одну жінку досить цікаву таку особистість ви побачите, вона в житті надзвичайно цікава. Її звати Тереза, але по життю її називають Пінкі, тому що вона професійний клоун, одна з 10 самих відомих клоунів Америки. Тобто вона проводить різні навчання для клоунів, ну, раніше виступала.
І в Україні вона для дітей школу клоунів проводила, приїздила так.
Так, вона навіть відкрила в Україні українську школу клоунів, тобто в неї є свої тут клоуни в Україні, так, яких вона навчала. Але вона дуже сильно любить Україну. І досить така цікава річ, що вперше вона в Україну приїхала в 94-му році, і то був Донецьк.
Угу.
І з 94-го року до цього часу вона вже в Україну приїздить цього разу був 23-й раз, коли вона приїхала в Україну. Любить українських людей.
Скажіть мені, як ви думаєте, чому вони люблять Україну? Чому так відносяться до нашої держави?
Я думаю, що перша причина цього всього, ось тих всіх речей, які прості американці роблять, те, що вони люблять Бога.
Угу.
Через те, що вони люблять Бога, вони люблять людей і люблять допомагати людям. А чому вибрали Україну? Ну, я думаю, що Україна найкраща країна у світі, тому тут все логічно.
Ну, це те, що ви говорили на початку нашої бесіди. Я людина.
Так.
От головне завжди бути, залишатися людиною, це правда. Ну, що з приводу сюжету заінтригували, хочеться його переглянути.
Так, хочеться переглянути.
Давайте подивимося сюжет.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих уважно вивчають пакунки з медичним обладнанням. Їх зібрали і передали в Україну американські віряни зі штату Південна Кароліна.
Як добре вони скомплектовані. В цьому боксі знаходиться такий комплекс хірургічний, стерильний, який може в польових умовах, в бліндажу, в окопі, звичайно, за допомогою фахівця здійснити операційну допомогу від того, щоб вирізати апендицит, зробити ампутацію, обрізку тих чи інших тканин.
Пересилка вартісна та дорога, і її допомагали здійснювати та оплатили різні віруючі християни з Америки, зі штатів Південна та Північна Кароліна та зі штату Оклахома. І ми ще очікуємо 10 таких посилок.
Хірургічне обладнання медики радять відвести до військово-польових шпиталів на передовій. Там вони потрібніші. Джгут для зупинки крові, стерильні пов'язки, антисептичні засоби і багато того, що я особисто не знаю, але у польових умовах така тактична аптечка нашим бійцям рятує життя. За тиждень медичну допомогу волонтери команди небайдужих передадуть бійцям у найгарячіші точки сходу країни. Особливо їх чекають в Авдіївці, Опитному, Пісках та Мар'їнці. Осколки, які я тримаю в руках, є основною причиною поранень наших бійців на сході України, тому без хірургічного обладнання їм не вижити. Гуманітарку допомагав збирати пастор християнської церкви Деріл Ховторн, який сам не раз бував в Україні.
Ми любимо людей, які живуть в Україні. Бог дав в наше серце бажання допомогти солдатам і дітям, аби показати їм Божу любов до них, яку Бог проявляє і нам. Ми хочемо, щоб люди знали, вони нам не байдужі, і ми молимося за них.
А от за доставку медикаментів через кордон відповідає відома американська клоунеса Тереса Гарет. Жінка говорить, що це вже друга посилка для українців.
Ми збирали і відправляли допомогу минулого року тоді, коли почалася війна. Все зібране цього разу буде відправлено на фронт, туди, де це вкрай потрібно. З усього того, що ми відправляємо, є багато речей, щоб робити операції та зашивати рани. Усе, щоб допомагати людям та рятувати життя.
Частину медичної допомоги полтавські волонтери також віддадуть в одну з полтавських лікарень, де постійними пацієнтами є учасники АТО.
Ми продовжуємо нашу ранкову розмову, шановні друзі. Спілкуємося із Наталією Святцевою та Надією Дайнекою. Надя, ви повернулися з Америки не так давно. Ніколи не було думок залишитись там?
Ніколи.
Невже не було можливості такої?
Можливості було дуже багато, дуже-дуже багато. Але справа в тому, що, по-перше, я люблю свою країну. Я думаю, що з якоїсь причини Бог так допустив, що я народилася саме в Україні. І я думаю, що щось я можу для цієї держави зробити. Але через те, що я подорожую багато, і не тільки в Америці буваю, я об'їздила і Європу трохи, я можу з певністю сказати, що кращої країни, ніж Україна, немає. І це об'єктивна думка і суб'єктивна думка. Тому що наша держава, крім того, що вона надзвичайно гарна і надзвичайно багата і природніми ресурсами, і людьми особливо, тому що люди у нас розумні надзвичайно, і люди людяні теж.
Угу.
Наша країна, вона дуже вільна. Ми маємо з вами, як громадяни цієї країни, надзвичайно велику свободу. Вона виражається багато в чому. І люди в інших країнах, у них теж країни називаються вільними країнами, вільними державами, але вони такої свободи, як маємо ми, не мають.
Угу.
І це свобода у відносинах з близькими людьми, тому що у нас ми більш ближче один до одного, українці, в наших сім'ях, тому що американці і європейці, вони трошечки далі один від одного. І це свобода просто в житті, праці усьому.
А яке найбільше місто подобається вам в Україні?
В Україні місто, яке найбільше подобається, ну, звичайно, це моє рідне місто, Житомир, воно таке просто рідне.
Так.
Ну, сьогодні вранці ти їхала, говорила, що тобі подобається Полтава.
Звичайно. <laughs> Житомир я люблю, він в моєму серці завжди буде. А з таких міст, які мені до душі і до серця, це, звичайно, Львів, тому що більшу кількість років свого життя я провела саме там.
Ви там працювали перекладачем, так?
Так, я працювала перекладачем протягом 10 років. І Полтава мені чим подобається, тому що вона для мене, ось асоціації з Полтавою, це біла, світла. Вона дуже така надзвичайно, надзвичайно таке світле місто. Тому Полтаву теж люблю. І європейське.
А в Америці?
А в Америці яке місто подобається? Мені близьке по душі, близький по душі Вашингтон, столиця Америки, тому що це не таке вже й велике місто, там сотні тисяч людей живуть, не мільйони, хоча це і столиця.
Угу.
І воно, це місто європейське. Тобто, ну, це схоже на Європу.
Схоже на Європу. Але вас тягне до Європи, до України.
Так.
Навіть в Америці ви знайшли трішки Європи.
Так.
Ми говорили сьогодні про чиновників, бачили відому клоунесу Терезу, і я знаю, що є цікава історія, яка пов'язана з великим чиновником в Америці і з відомою клоунесою Терезою, так?
Є історія. Минулого року, коли Тереза приїздила в Україну, якраз прийшло трошечки допомоги від наших друзів з Америки, і ми з Терезою могли віддати нашим військовим цю допомогу. І вона, коли побачила, які потреби є у наших солдатів, коли поспілкувалася з ними, ми з нею повернулися в Америку. І одного ранку я приходжу в кімнату, заходжу до неї в кімнату, вона розмовляє з кимось по телефону. І я запитую, кажу: "Пінкі, а з ким ти говориш?" Вона каже: "З американським президентом". Кажу: "Тереза, а якщо серйозно?" Ну, тому що вона клоунеса, вона завжди жартує.
Вона може щось таке сказати.
<laughs> Так.
Я говорю: "Тереза, а якщо серйозно, то з ким?" Вона каже: "Дійсно, я телефоную американському президенту". Звичайно, вона до нього не додзвонилася, але залишила повідомлення його секретарю про потреби наших солдатів, що вони потребують, лишила цілий список того всього. Тобто навіть президент чув від Терези, що солдати потребують допомоги.
В Україні.
Угу. Україна і події в нашій країні не можуть залишити байдужим нікого.
Ось чому такі прогресивна така допомога з Америки, там і медична, і трішечки це
Так.
Скажіть,
завдяки Терезі.
<laughs> медична допомога відрізняється американська від української?
Наталя.
В принципі, вона має одне і те ж саме призначення, але дуже багато чого такого специфічного. Якщо, наприклад, взяти у нас цілий ящик ось такого хірургічного інструменту, цього разу прийшли це ножиці, тут дуже багато зажимів, такі речі, які допомагають осколки, позбуватися осколків для хірургічних різних речей, для шовного різного такого шовне знаряддя.
Угу.
То воно, в принципі, точно таке, яке ми користуємося тут і в Україні, от медики говорять. Те, що ці операційні блоки, які ви бачили в сюжеті, то це операційний блок, він стерильний, ти його відкриваєш і, звичайно, всім цим повинні користуватися лише фахівці.
Угу.
Це не те, що ти відвозиш на передову, так як ця аптечка, які ми, так, тактичні аптечки, але це те, що повинно потрапити до рук саме фахівців.
Але так, є аптечки для... Є.
Ну, відрізняється тим, що воно, напевно, іншої якості, трішечки інша комплектація. Якщо це скальпель, ну скальпель, він скрізь скальпель однаковий. А потім, скажімо так, в Україні більша кількість хірургічного інструменту і медичного обладнання, давайте будемо говорити, що воно не українського виробництва.
Так.
Тому, якщо воно чимось кардинально відрізняється, сказати не можна.
Угу.
Воно має конкретне призначення, воно потрапить туди, куди воно потрібно потрапити. І слава Богу, і спасибі. Це те, що б ми своїми силами, тут Полтавський батальйон небайдужих, ми б не могли тут придбати.
Ви ще чекаєте на наступну допомогу, так, що має дійти багаж певний.
Ще десь удвічі більший вантаж, тому що він буде докомплектовуватися тим, що у нас там зараз лежить, але основну допомогу, яка прийшла, ми вже будемо відвозити на тому тижні.
Ну, ще одна така цікава новина, це буквально перед моїм від'їздом за день. Один мій друг зателефонував, він теж пастор церкви.
але вже іншої, і їхня церква, вони зібрали 800 жгутів. Це вже буде так.
Це кати. Кровозупинні.
Так, і вони будуть вже особисто для солдатів, але вони вже будуть надіслані трошечки пізніше, хоча це була гарна новина почути таке.
Ну, от, наприклад, щоб сказати, чому так важливий такий жгут, тому що, по-перше, це не жгут Есмарха такий гумовий, який ми звикли бачити, і хлопці намотують собі, наприклад, автоматів, чим вони його собі портять, але це жгут такий з затяжками, специфічний, спеціальний,
Угу.
Угу.
який дозволяє дуже швидко навіть пораненій людині однією рукою швидко локалізувати рану і зупинити кров. Ці жгути, так, це хороші, хороші жгути, так от,
Удосконалений, більш прогресивний, так?
Ми вже зрозуміли, що в Америці позитивно реагують на Україну, на українців і з радістю допомагають.
турнікети.
А, Надю, як ваші близькі в Україні реагують на вашу таку діяльність? Ну, скажімо, людяну волонтерську.
Людяну волонтерську.
Вони тебе бачать, близькі люди?
Близькі люди мене не бачать. В принципі, я думаю, що для багатьох це буде новина, якщо вони мене побачать.
А, тобто
Угу.
Тобто це не рекламується.
дехто дізнається вперше про це.
Це не рекламується більшості.
Ну, кажуть, що благодійність – це не те, що потребує реклами.
Ні. Тому що більшість вони знають, що я поїхала в Америку собі подорожувати.
Угу.
То це більшість ще знають мої друзі. А мої, звичайно, мій тато, якого я надзвичайно люблю, і це самий коханий чоловік в моєму житті, він гордиться своєю дочкою. Він це знає.
Ви зараз проживаєте в Житомирі, так?
Так.
До нас приїхали в гості і допомогти.
Так, тому що ми з Полтавським батальйоном небайдужих ми співпрацюємо вже певну кількість років.
Угу.
В принципі, ви майже спочатку, так?
Практично скільки існує?
Майже спочатку.
Майже існування батальйону.
Трошечки на початку ми так більше то було такі там продукти чи ще щось, такі якісь речі. А потім вже, ось коли мій друг зателефонував, запитав, коли я поїхала в Америку, ми змогли збирати вже минулого разу ми збирали ці аптечки, так, і ще деякі медикаменти саме конкретно для солдатів. Вже цього разу то вже більше для госпіталів, я думаю. Але щоб рятувати їх.
Угу. Волонтерський рух в Україні потужний надзвичайно. А що би ви порадили волонтерам-новачкам? До обох
Наталія.
О,
запитань. Так.
я, скажімо так, спеціально не досліджувала волонтерський рух в Україні. Єдине, що можу сказати, що воно не те, що стухає, а люди призвичаїлися. Це я говорила, говорю і буду повторювати, що я не бачу, щоб виникали нові якісь волонтерські команди. Приємно, що виникають волонтери, згуртовуються навколо якихось нових справ. Наприклад, там, ми всі знаємо, що до України повернулася дівчинка, яка майже цілий рік Пам'ятаєте, що вона потрапила під обстріл, на її очах загинуло двоє хлопчиків, і от спеціально навколо неї згуртувались волонтери, які цілеспрямовано збирали гроші на її реабілітацію, яка відбувалася цілий рік.
Угу.
Волонтери гуртуються навколо якихось таких екстремальних випадків, і вони збирають допомогу. Але такої локальної мережі волонтерської нової не розвивається. Тому що надзвичайно важко зараз. Волонтер – це той, хто перш за все збирає ресурс. Дуже важко збирати ресурс. І економічна ситуація в країні, так, і економічна ситуація в країні.
Тим паче, коли його немає, так? Угу.
І найстрашніше, напевно, це те, що от коли повертаєшся з війни, з передовою, ти розумієш, що тут вже люди звикли, що тут у нас мирно, воно сюди не докотилося, слава Богу. Люди призвичаїлися, все нормально, воно там десь собі йде своїм чередом, своїм ходом. Держава почала трішечки рухатися, щось робити в цьому напрямку. Але волонтерські команди, які продовжують працювати, не опускають руки, вони і допомагають військовим на Сході, і вони переорієнтовують свою допомогу вже, на превеликий жаль, ця війна наробила стільки лиха на багато років наперед, переорієнтовують свою допомогу на психологічну, соціальну адаптацію.
Угу.
Тобто створюють центри, це реабілітація, працювати з родинами, з демобілізованими, роботи ще багато і багато. Але волонтери є. Як і вчора, от завтра ми їдемо на схід, я от, на превеликий жаль, Надя не може поїхати, я пропонувала їй поїхати, але вона має сьогодні до Києва від'їздити. Я вчора ходила, робила закупки, треба було там спальні мішки, одяг, там спорядження деякі. Знайомих зустріла: "Наташ, ти куди біжиш?" Ну, туди, туди. І мені говорять: "Як? Ви ще досі, я дивуюсь. Ви ще досі цим займаєтеся? Що, цим ще треба займатися?"
Навіть в Україні не всі.
Люди просто заспокоїлись.
У мене є невеличкий один коментар стосовно цього. Я хоча люблю Україну, але процитую американського президента одного. Я думаю, що то, здається, був Кеннеді, але він сказав такі дуже розумні слова. Це один з моїх девізів в моєму житті. Він сказав таке, що не запитуй, що мені дала моя країна, а запитуй, що я дав своїй країні. Тому якщо кожен українець запитає себе, що я дав своїй країні, або що можу дати своїй країні, ось вам і волонтерський рух всеукраїнський.
Угу.
Ось вам і чудовий девіз, ось вам і порада, і новачкам, і взагалі.
Так, так.
Так.
Як говориться, легко бути патріотом успішної країни, яка тобі багато чого дала.
Так.
Всім вітання всій нашій команді, волонтерський полтавський батальйон небайдужих.
Спасибі вам.
Спасибі величезне Надюхі, її друзям. Все.
Дякую.
Хай вам щастить в усіх ваших
Так.
Взаємно.
справах.